Виконаємо завдання із підручника номер два на сторінці сто сімнадцять. Нам потрібно відформатувати отаким чином таблицю. Для початку, власне, створимо саму таблицю. Знову беремо крапочки, таблиці, це якщо ми з комп'ютера. І, відповідно, створюємо нову таблицю. Так. В першу чергу нам потрібно створити ось такий запис. Завезення товарів на склади мережі супермаркетів. В нас є об'єднаним перший рядок, в першому рядку є об'єднаних аж п'ять комірок. Беремо перший рядок, раз, два, три, чотири, п'ять, і об'єднуємо комірки. Беремо формат, об'єднати комірки чи клітинки. Об'єднуємо всі. І далі ми пишемо текст, можемо змінити розміри відповідно нашого е, цього. Висоту нашого рядка. Так, завезення товарів на склади мережі супермаркетів. Записуємо. Далі нам потрібно відформатувати його, зробити зеленим кольором, більшим шрифтом. Давайте зробимо його там, хай буде чотирнадцятим, е, жирним, жирним ні, не треба. Зробити його зеленим кольором, ну, близьким до зеленого того, що в нас є. Ось. Далі нам потрібно розташувати його по центру. Виділяємо комірку, чи власне текст, беремо горизонтальне вирівнювання по центру і вертикальне вирівнювання по центру. Ось, у нас є. Далі ми маємо змінити розміри, власне, комірок. Перша комірка маленька, чи перший стовпчик він вузький, другий широкий, третій знову вузький, четвертий широкий, п'ятий там серединка між вузьким і широким. Отже, змінюємо розміри першого стовпчика, другого стовпчика навпаки робимо більше, ширшим, третій вужчим, четвертий знову ширшим і п'ятий чуть-чуть ширшим зробимо. Ось. Так. Далі е, записуємо, власне, вже вміст клітинок. Номер за порядком, товар. Товар. Потім кількість одиниць, місто і місяць.
Так. Далі е, нам потрібно цей текст розташувати вертикально. Ми виділяємо одразу всі комірки і вибираємо е, вертикальне розташування тексту, тобто обертання. У нас текст має йти знизу до гори, е, тому беремо ось таке. Є. І потім ми маємо його розташувати по центру, знову ж беремо розташування і по ширині по центру, і відповідно ось тут по висоті теж посередині. Ось так. Потім, власне, вміст там від одного до шести. один. Можна скористатися автозаповненням два. Потім записуємо аудіоколонка, принтер, сканер. Так, аудіоколонка, принтер, сканер, клавіатура, миша, модем. Далі записуємо кількість одиниць. дванадцять, двадцять три, тридцять чотири. Потім п'ятдесят шість, шістдесят сім, сімдесят вісім. Місто. Київ, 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 Запоріжжя, Запоріжжя. Отже, ми запишемо сюди Київ один раз і можемо шляхом автозаповнення написати аж в три комірки також Київ. Тут Запоріжжя. І так само шляхом автокопіювання чи автозаповнення. Так. Місяці. Січень, лютий, січень, лютий, січень, лютий. Січень, лютий. Ну і попробуємо скопіювати. Ось. Все. Далі ми маємо розташувати їх. А, місяць можна трошки зробити меншим. І міста так само трошки можна зробити меншим. Ну і, власне, сам товар так само можемо зробити меншим. Поставимо межі.
Виставили ми межі. Ну, а далі нам потрібно просто розмалювати і дещо ще поставити посередині. Це стовпчик А, стовпчик С і стовпчик Е поставити по центру вирівнювання. В стовпчику А посередині, в стовпчику С посередині і в стовпчику Е також посередині. Є. Ну і далі нам потрібно розмалювати. Е, якийсь оранжевий. Ну, хай буде такий. Е, блакитний. Хай буде такий. Е, якийсь там фіолетовий. Такий. Місто у нас зелений. Хай буде ось такий і місяць. Якийсь там рожевий. Ну, хай буде ось такий. А далі у нас трошки слабші, менш яскраві кольори. Відповідно, у нас був оранжевий. Тут буде світло-оранжевий. Назвемо його так. Блакитний. Хай буде ось такий. І ось такий. Ось. Завдання виконано.